Так, всім добрий раночок. Починаю знімати новий влог. Я вже трошки запізнююсь, у мене сьогодні а, зустріч. Е, і я вже тут помила волосся, висушила його. Треба, звичайно, вже дивлюсь, що треба кінчики підрізати, бо дуже сухі. Е, зараз вже останній штришок в макіяжику роблю і буду вибігати. Я вчора, знаєте, що робила? До третьої ночі дивилася сторіс за дві тисячі двадцятий двадцять перший рік. Мені було цікаво, в який день я купила машину. Я купила її сьогодні чотири роки тому. Да, чотири роки тому, і якось застрягла я на цих сторісах, <laughs> так цікаво. А, ось, тому я вже зібрана і зараз буду виходити. У мене сьогодні купа планів. По-перше, зустріч, по-друге, магазини. Коротше, все по ходу. А, вдягаю я, напевно, свій улюблений комплект. Вдягнула я знову свій цей образ, тому що, тому що я так <laughs> вирішила. А, тому що він підходить мені під мій сьогоднішній план, і я хочу виглядати саме так. Але обов'язково зміню <laughs> образи в наступних кадрах, тому що я знаю, що я вже вам промількалася в ньому. Так, я вже на місці, приїхала навіть трошечки з запасом часу, але як виїжджала, то виїжджала на всяк випадок раніше, тому що переживала, чи вдасться знайти парковку з першого разу, тому що я тут не часто буваю і тут зазвичай а, дуже зайнято, зайняті парковки, але, на щастя, я припаркувалась, знайшла собі місце практично останнє. Ну, не останнє, там ще було позаду е, така паралельна парковка, тому можна було ще стати. От, тому класно місце на парковці знайшла. Мені щось попало, бляха, в око перед виходом, і воно мені тепер заважає. Чи якась волосинка полоскотала мене, її там ніби нічого немає, але заважає в оці. Так, у мене сьогодні по плану е- магазини. В мене сьогодні по плану один магазин, по плану другий магазин. Коротше, е- купа планів. Оце, знаєте, раз виїхала з дому, то треба всі місця обходити. Так, ну, все. Поки відключаюсь, потім ще зустрінемося. Я вже завершила свою зустріч, пройшла вона трошки не так, як я планувала, але нормально. А, так, зараз я приїхала на іншу локацію вже. Цього разу мені не так пощастило з парковкою, як попередній раз. І взагалі мене цікавить питання, для чого робити такі парковки з такими бровками, на які неможливо заїхати. Просто е, тут була одна парковка, типу є вільні місця, але бровка такої висоти, що я, бляха, там весь бампер лишу. Тому, типу, аби було. Так, коротше, я вже вдома. Я заїжджала і в Сільпо, там я по дрібницях купила, і в великий супермаркет Walmart, і в ковбасний сьогодні господиня. Заходила ще у Стіму, хотіла подивитися щось собі, якісь речі, але нічого такого цікавого мені не впало в око.
Тому нічого не знімала. Так, тому давайте покажу, що тут купила. По-перше, це кавун. Далі це я взяла малій племінниці, йду на день народження, їй солоденьке щось їй таке взяла. Тут картопля, кілька штучок буквально сьогодні на вечір. Взяла круасанчик, сир брі. Тут господарські фольга, пергамент, рукав для запікання. Тут мені щось на солоденьке потягнуло сьогодні. Серветки, вермішель, диня, масло, творог, сир, вівсянка, дві мінеральні водички, тут старопрамен пиво, тут квас, банани, сметана, трошки ковбаси, такі всякі різні, молочна ковбаса, цукор, не пам'ятаю, чи казала. Це я взяла в сільпо, мені прямо захотілося Наполеона. Зараз я зроблю собі каву і з'їм шматочок. Тут дуже великі шматки в сільпо. І сільпо взяла оселедець сьогодні на вечір. І взяла сьогодні ще ось таку пасту з кунжутну, паста тахіні, по-моєму, називається. Для альтернативи арахісової пасти. Я дуже часто їла <laughs> тости з арахісовою пастою і бананом, давно вже не їла, і сьогодні обирала, і мені попалася ця на очі, тому вирішила її спробувати. Тому розповім свої враження. Ось, в принципі, це все, що я купила, і ще пральний порошок, він же в ванні. Так, я вже пообідала, пообідала вчорашню вечерю. І зараз нарешті зроблю собі каву. Я страшенно хотіла їсти. Я нікуди не заходила сьогодні ні на каву, ні на там тістечка, круасани і так далі. А, тому відразу, як прийшла, <laughs> я прям була дуже голодна, а, поїла. І зараз я буду насолоджуватися кавою і їсти свій Наполеон. Це прям... До речі, в сільпо непогані наполеони, і вони там смачні, але класичні. Карамельний мені не сподобався. Так, чудово. Зараз я зроблю каву. Все, каву зварила. Тепер <laughs> тістечко Наполеон. Я, до речі, дуже люблю з тістечок, дуже люблю саме Наполеон. Е, мені це дуже смачно. Так, тут, так, тут, ой, ось такий великий шматок, тому я його поділю на половинку і з'їм половинку. Він вверх ногами? Чи ні? Мені здається, він вверх ногами. Ну, суть. Чи ні? Чи да? Коротше, яка різниця? Так, окей, я собі ділю половинку, а половинка буде мені на завтра. Я спитала Вадима, він не хоче. Він не по солодкому.
Боже, це я зараз буду кайфувати. До речі, цей шматочок, великий шматочок Наполеона коштував в сільпо сімдесят п'ять гривень. Це отака краса на мене чекає, мій Наполеончик, моя кава. І я, напевно, піду на гойдалку сьогодні спекотно, сонечко світить, то чому сидіти вдома? Добрий раночок, вже наступний день, мені здається, вчора я <laughs> завершувала знімати теж кадрами на кухні. Але щось нічого вчора більше не знімала, тому сьогодні продовжуємо знову на кухні. Так, я вже зварила собі каву. Ой, як добре. І сьогодні я буду пробувати пасту тахіні. Я її вчора попробувала. <laughs> Мені здається, що для тостів краще арахісова паста, але, але ми її зараз спробуємо, і мені здається, що вона класно буде, ще раз покажу. А, здається, що вона класно буде її додавати в якісь салати. Тому що, тому що а, кунжут дуже смачно мені в салатах, а цей, ця паста буде додавати такий, такий присмак кунжуту. Так, поріжу поки бананчик, поки в мене хлібчик гріється в мікро... Ой, в мікрохвильовці, в бутербродниці. І буду намазувати свою пасту. Сподіваюсь, вам мене чути, бо я не вмикала мікрофон, щось мені лінь було за ним йти. Так. Моїй бутербродниці, мені здається, скоро вже прийде кінець. Але поки працює, це дуже добре. Так, трошечки ось так от <laughs> охолоджуємо хлібчик. Так, я вас трошки ось так переставила. У мене сьогодні, по-перше, вона ось така ріденька, її треба перемішувати. Тому що там густе все знизу, і в мене <laughs> замалий ножик. Ну окей. У мене сьогодні в планах змонтувати нарешті влог одразу після сніданку, а зробити тренування. Я ще хотіла сьогодні поприбирати, сьогодні п'ятниця, але бо завтра в суботу я буду зайнята. Але сьогодні свято, і я вирішила вже не брати <laughs> гріх на душу, бо в мене постійно щось в свята хочеться мені робити. Тому прибирати не буду, але все одно такі якісь, знаєте, мінімальні прибиральні рухи я зроблю. Так.
Ну, поки що мені ця паста не дуже заходить. І в салати треба буде спробувати додати. Ну, якось так. Але я думаю, що бананчик врятує ситуацію, він додасть свіжості, в принципі, як і з арахісовою пастою. Так, ну що, я готова спробувати. Я готова спробувати свої тости. Давайте будемо пробувати. Ну, в принципі, непогано. Арахісова мені смачніша, але, в принципі, для <laughs> зміни картинки може бути. Але буду брати арахісову наступний раз. Я вже завершила своє тренування сьогоднішнє. Сьогодні воно у мене якесь було таке на easy, дуже легко воно мені вдалося. Сьогодні в мене були руки, плечі, спина, ось ця вся частина прес. І реально якось так собі на лайті зробила його. Хоча, ну, в процесі виконання вправ я відчувала навантаження, відчувала важкість, але я ж кажу, що тренування наверх мені даються значно легше, ніж тренування на низ. Ось, і зараз я помітила, як класно мечиться ось цей мій блакитний топ і рожеві шорти, така собі прям зефірка. І е, ось ці білі елементи, ось ця пума і ось ці е, окантовка на шортах, <laughs> мені прям якось так е, класно, так по-літньому і по-зефірному. <laughs> Дуже класно. Так, вчора я помила волосся, і мені дуже подобається, як воно виглядає, і мені здається, що я нарешті навчилася оцінювати роботу термозахистів. Вчора я використовувала прям вже залишки мого старого попереднього термозахисту, тому що я почала новий, а там ще були залишки, і час від часу його використовувала, і я розумію, що мені все ж таки а, мій попередній подобається більше. Так, зараз я... О, ось так. Мій попередній подобається більше, як працює, і якщо я буду е, знову замовляти термозахист, то я, скоріше за все, візьму е, попередній, ніж той, який зараз. Словом, ой, <laughs> це все термозахисти одного бренду Selective Professional, ви знаєте, я ним користуюсь, на ньому працює мій майстер-колорист. І мені він подобається. І зараз у мене ось цей із серії Hemp. З цієї серії я безмежно люблю маску для волосся, і в мене кондиціонер. Хоча, мені здається, можливо, маска все ж таки мені підходить більше, ніж кондиціонер, але і те, і те працює класно. От, а з приводу термозахисту, мені здається, що все ж таки ось цей а, більше обтяжує волосся, ніж ось цей. Хоча він дуже має таку легку текстуру і легкий такий він, але мені здається, що моєму волоссю приємніше з ось цим. Воно легше, але водночас блискучіше і більш розсипчасте виходить з ось цим термозахистом. Звичайно, це все треба правильно просушувати. Я використовую браш і е, Це все впливає, але реально я оцінила і зрозуміла зараз дію цього термозахисту в порівнянні з ось цим. Тому якщо я буду повторювати термозахист, ну, точніше, коли я буду його поновлювати, я, скоріше за все, оберу ось цей. Хоча цей доволі такий економічний, тут, бачите, такий невеликий розхід, тому мені <laughs> вистачить його надовго. Звичайно, буду його використовувати, він теж класний, але моєму волоссю подобається більше ось цей. Так, ще не сказала, що ці два засоби мають обидва кремову текстуру, структуру, <laughs> неважливо. Спреї я не використовую, вони занадто легкі для мого волосся. Ось цей більш такий кремовий і більш густіший. Цей же ж навпаки, він рідший, такий більш легший, але насправді на, на волоссі легше ось, ось цей. Але це ж знову ж таки суто моє суб'єктивне враження і враження на моєму волосі. Нагадую, що це все доволі індивідуально і кожен сприймає різні засоби по-різному. Тому, скажімо так, можна десь рухатися по якихось рекомендаціях в тому напрямку, але все одно все потрібно тестувати і пробувати на собі, якби парадоксально це не звучало. А, до речі, ось тут дуже класний аромат. Я вже про це казала, він прям, прям парфумний такий, дорогий, класний. Ця вся лінійка має класний дуже аромат. От, тому на сьогодні я вже влог змонтувала, тренування зробила, вам про термозахисти розповіла. Зараз я все ж таки піду трошечки протру пил, незважаючи на свято, але я так по мінімальному а, пройдусь, приберу залишки а, невідповідностей по квартирі, по дому. <laughs> От. Так, я вийшла на вулицю випити каву. У мене тут ще круасанчик, який я, в принципі, мені здається, купила даремно, не ходіть в магазин, коли голодні. Я вже пообідала і вирішила ще догнатись круасаном. Так, тут у мене ще старий телефон, зараз буду завантажувати влог. Сьогодні монтувала влог на старому телефоні. Сьогодні монтувала влог на старому телефоні, <laughs> так як в мене частина файлів була на старому, частина на новому, я вирішила все перекинути на старий і змонтувати там, так як там є місце. Тому сьогодні мені було простіше тим, що я не займалася з звільненням місця перед тим, як змонтувати. Все, я зараз п'ю каву, вивантажую влог, відповідаю на деякі повідомлення. Приготувала вже вечерю. Сьогодні на вечерю гречка, котлети і салат. Я тут експериментую, як можу. В котлети я додала тертий кабачок. Я роблю так вперше. Я додавала в рублені котлети курячі, сюди не додавала. Це такі звичайні з фаршем. Тому тут фарш, дрібно нарізана цибулька сира, Натертий кабачок, трошки хліба, я даю хліб в котлети. Яйце, ну, сіль, перець, і ось такі вони вийшли. Мені здається, що мають бути соковиті і ніжні. А салат заправлений пастою кунжутною, ту, яку вчора купила, тому теж <laughs> новинка для мене. Мені здається, що має бути непогано. У мене тут така невеличка порція, бо я якось не дуже хочу їсти, але все ж таки повечерюю, тому мені здається, що порція маленька.
Так, уже наступний день я вже зібралась, зробила макіяжик, трошки вирівняла волосся, буквально передні пряді, тому що так воно виглядало нормально, трошки спереду зам'ялось. Ось так я сьогодні виглядаю. На вулиці спека, сонячно, тому саме час носити сарафани. Я вам вже казала, що я люблю такі образи, нічого зайвого, просто мінімалізм, скажімо так, в образах. А сьогодні в планах гості в племінниці моєї маленької день народження, шість років, тому сьогодні до неї. Перед тим ще є кілька справ, які треба вирішити в місті, тому не знаю, що я сьогодні буду знімати, але отак вам показалась, яка я красива, літня і, і позитивна. <laughs> Все, зараз вже буду виїжджати, тому що, тому що по таймінгу в мене саме пора.
Я вже виїхала, і знаєте, що так цікаво, коли передивляюся свої відео з машини, коли я от одною рукою кручу кермо, мені здавалося, як я починала тільки їздити, мені здавалося, що це взагалі неможливо, що так роблять тільки люди, там якісь там супер е, навчені, не знаю, що в мене так ще ой, як довго не вийде, і якось так поступово, поступово. Я все, ну я розумію, що я вже чотири роки їжджу, але все одно так здавалося, як тільки вчилася, здавалося, блін, у мене те не виходить, у мене те не виходить. Але насправді все відпрацювалося і все робиться, і а, це я до того, коротше, що все можна вивчити і все можна відшліфувати. Так, куди та машина їде, вона хотіла його обігнати, якийсь дивний. Ось. В мене тут ще трошки планів є, треба ще в одне місце заїхати до того, як я попаду в гості. Фу, сьогодні спекотно. Я оце думаю, може то, може то ще собі спланувати якийсь, якусь вилазку в басейн в таку спеку, але е, теоретично спека на тому тижні там щось дощі будуть, треба подивитися погоду. От, словом, такі справи, щось я тут наговорила і вже буду виїжджати на активну дорогу, тому відключаюсь.
Добрий ранок чи добрий обід, уже неділя, уже наступний день. А в мене сьогодні такий трошки активно-пасивний день. А, з одного боку сижу, просираю час, як тільки <laughs> можна, з другого боку вже зробила тренування. І Зараз, щоб до кінця не просирати сьогоднішній день, я піду спечу бісквіт. Не знаю, <laughs> якось мені так захотілося провести час. От, вчора я прийшла ввечері додому, прийняла душик, поїла кавунчик і на тому день скінчився. Сьогодні нічим цікавим не снідала. Зробила тренування. Не дуже мені його хотілося робити. Чогось в мене сьогодні такий пасивний більше настрій, але я його зробила. А, задоволена. <laughs> І все. На цьому поки що мій день закінчився, а вже перша година дня. Так що зараз я е, піду пекти бісквіт. Якраз він спечеться, я зроблю собі каву і е, буду смакувати свій бісквітик і пити каву.
Я вже на кухні і буду готувати бісквіт. У мене є сливи, тому я буду додавати сливи. Я люблю, коли в бісквіті є якісь там ягоди, фрукти, тому що він стає таким більш соковитим і більш смачним. А сьогодні я буду робити на чотири яйця. Мені здається, що цього буде достатньо, тому що на п'ять він у мене був такий аж надто високим. От, найпростіший <laughs> рецепт: яйця, цукор, борошно, сливи, і з цього виходить доволі непоганий десерт. Все, буду готувати.
Passion all around. Feel the rhythm in the sound. Feet are moving to the beat. Sweating.
Так, моя маса на бісквіт уже готова, і мені здається, що її тут трошечки забагато. А, я робила не меншу кількість яєць, щоб вона була трошечки менше, займала місця в формі, але за рахунок слив все одно маси забагато. Я <laughs> сподіваюся, що вона нікуди не втече, і це буде соковито і смачно. Все, я відправляю в духовку. У мене духовка вже добре розігрілась, тому що я її зарані включила, і сподіваюся, що це буде смачно.
Так, бісквіт спікся і ніби все з ним добре. Ось такий він в розрізі. Зараз до світла ближче піднесу. Мені здається, що слив достатньо. Мені здається, що прям має бути смачним. Я його вже тут гарненько сфотографувала. Зараз роблю собі каву і буду його їсти.
Так, значить, була я вчора в магазині, і я вирішила, що я вже давно не пила капу оранж, але взяла спробувати сицилійський апельсин. Мені здається, що теж має бути непогано. В когось я бачила таке у влозі чи в інстаграмі, що саме з сицилійським апельсином п'ють капу оранж. Тому я зараз спробую, але соковитий напій, апельсин. Чи це не сік?
Сильно схоже на компот, якщо чесно. Не знаю. <laughs> Буду пробувати. Якщо я зіпсую каву, то доведеться ще випити просто каву. Так, ну що? Це не смачно. А, м-м. Фу, не робіть так, як я. Але, блін, це ніби як якийсь дуже такий рідкий нектар. Це як компот, це не сік. Де тут щось пише? Соковитий напій. Блін. Це, бляха, мав би бути сік. Коротше, отаку штуку не беріть, це не сік. Це Сандора. Я не звертала уваги, щоб тут щось інше писало, тому що я знаю, що Сандора, в принципі, має бути непоганий сік. Тому <laughs> з цим це не смачно. Я вип'ю це, але, мабуть, треба буде зробити ще собі нормальну каву. Так, ну що, і треба спробувати бісквітик. А бісквітик добрий. Коротше, апдейт інформації по моєму бісквіту, він не допікся. Я його розрізала, перший кусочок був допеченим, а потім <laughs> його почала різати, бачу, що він просто рідкий. І щоб я не здавалася вся така ідеальна і не показувала тільки ідеальну сторону свого життя. Ось так, не всі ідеальні, не все виходить. Я пробувала його на готовність, так як вчила мама, дерев'яною шпажкою, і вона реально, та шпажка була суха, він мав бути вже готовий, хоча мене насторожило, що він не дуже довго пікся. Але я його поставила ще раз в духовку, ще трошки допекла, і тепер він готовий, <laughs> тепер його можна їсти. І кава була отвратна, я її вилила і зробила собі звичайну каву без всяких там додатків. От таке воно.